Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вже понад 10 років в Україні триває війна, а 3 роки ця війна є повномасштабною. І Україна стоїть, молиться, бореться, як каже наш блаженніший Святослав, тільки тому, що має з небес Божу опіку і людей, які є руками Божими на цій землі. Ті люди є в Україні, але українці є розсіяні всюди. Недарма кажемо, що нашого цвіту по цілому світу. Я цими днями перебуваю в одній з громад, до якої маю дотичність, коли вона тільки засновувалася. Це є наша українська громада у Реджо Емілія, північ Італії, біля Болоньї. Будете колись тут, обов'язково зайдіть. В українській громаді тут колись були, дали церкву, меншу, а тепер вона має більшу церкву. Називається церквою Святого Юрія. Ось можете поглянути її масштаби. Вона є дуже великою. І в цій церкві щоденно збираються люди, моляться, працюють. При цій церкві діє школа українська. Тут є парохом відомий в Італії священник отець Михайло Хром'янчук. Він був парохом нашої катедральної парафії Сергія Вакха, а опісля вже роки трудиться тут, у цій громаді святого Юрія українській. Я би хотів вам показати, от як ця громада долучається до перемоги України. Зараз після літургії ми пройдемося, і я вам покажу людей і познайомлю вас особливо з однією людиною, старшим чоловіком, який вже роками ріже матерії для того, щоби плели жінки сітки. І кожна літургія тут закінчується тим, що люди з літургії виходять, і кожна перед тим, як ще побіжить на роботу, вона заплете кілька отих смужок на сітку військову, маскувальну, які потім передають в Україну у різні військові частини. Отож, ідемо за мною.
Ось ми знаходимося у коридорі, який є вуликом, де гудить життя після літургії, та й взагалі тоді, коли люди мають вільне. Цей коридор має в собі всю історію. Ось по лівій стороні ми маємо прапор України, де підписані бригади наші, яким передавали і передають поміч наші люди. Ось різні акції, які вони провадять в Реджо Емілія, громадського характеру і релігійного. Тут ми маємо також фотозвіт за всю діяльність, яку провадить парафія святого Юрія у Реджо Емілії Української греко-католицької церкви на користь українського війська. І тут, очевидно, маємо пароха. Це є мій приятель, ми родом є з Дори. Отець є учнем отця Михаїла Косила, відомий священник у підпіллі, і він саме провадить оцю громаду. І ми саме зараз з вами, з отцем Михайлом, таким познайомимо. Йдемо далі. Тут є дуже цікава історія цілої парафії, як вона починалася від самих початків аж до тепер. Але найголовнішою родзинкою це є рушник, вишитий нашими жіночками, багато з них уже є на тому світі, які ще не маючи навіть тоді ниток, не було ким передавати, самі якось впроваджували і вишили оцей рушник. Посередині, як бачите, знаходиться тризуб, синьо-жовті кольори вишиванки. І тут є ім'я і прізвище, а також місце, де вона походить. Я от прошу, щоб показати, може, хтось впізнає свою маму, бабцю, бо точно деяких з них немає вже в живих. І по цій стороні тут ми маємо Воля Довголуцька, Сколе, Стрий, Крехів, Львів, Борислав, Івано-Франківськ, Великі Бірки, Броди, Тернопільщина, Івано-Франківськ, знов Борислав, Вінниця, Львівщина, Золочів, Стрий, Чортків, Городище, знов Франківщина, село Конюхи, Тернопільщина, Тустань, ну і Львів. Але йдемо далі. Погляньте, будь ласка, як завершується літургія після літургії у церкві. Кожна з тих жінок, що тут є, це, до речі, не постановочне відео, щоб ви розуміли. Вони зараз всі йдуть до праці. І кожна, йдучи до праці, плетіть, старається заплести бодай би трошки оту маскувальну сітку для українського війська. Це наші дівчата. Ось, прошу дуже.
Покажіть, будь ласка, як ви це робите. Тобто тут вже є нарізані смужки.
Беремо смужку і ріжемо, зав'язуємо.
І зав'язуємо. Так, прошу, будь ласка. Але ми ще маємо одну таку річ. Тим діджеєм головним, який це дбає, це є такий пан Олег. Я на нього увагу звертав давніше і вирішив перше написати. А потім думаю, як я напишу, то не буде так цікаво. І хочу вас з ним познайомити. Пан Олег Максимів, так?
Максимів.
Ви є родом звідки?
Родом з-під Каменя Львівської області.
Скільки вам є років?
78.
78 років. Пане Олег, відколи ви тут ріжете ці всі смужки на сітки?
Вже сітку плетемо 2 роки.
2 роки.
2 роки і вже...
Ну, і ви?
І вже сплели десь до около 200 сіток.
200 сіток.
Сітка має 3 на 12, 3 ширини на 12 метрів. Ну, треба матеріалу 7-8 кілограм на одну.
А звідки ви берете матеріал?
Маємо пан Ігор, український магазин, дає. Ще маємо таку з Ровна жіночку Світлана дає. І багато дає італійський Карітас.
Зрозуміло.
Так.
І потім ви той матеріал берете і тут ріжете його, так?
Ріжемо.
Покажіть ваші ножниці, як ви тут. То ваше робоче місце, я розумію.
Так, так.
Ось це ви перете і сушите? Чи як?
То сушимо вже, то фарбуємо. В основному йде матеріал білий, як зимою, то не фарбуємо так. А тепер треба все фарбувати, все фарбувати. Маємо таку жіночку, вона, ну, теж в основному все вона фарбує.
Як ви то взялися за цю справу? Вас хтось попросив, чи ви самі ініціативно?
А так самі, тут жінок от, і взявся за ту справу, я вже на пенсії.
А коли ви до Італії приїхали?
13 років назад.
Ви самі приїхали чи з жінкою?
Тут жінки нема вже 25 років буде.
А з ким ви тут?
А тут є дочка з сім'єю і син з сім'єю.
І ви з дочкою?
І я з дочкою живу, але ми рядом живемо.
Зрозуміло. Щоб ви розуміли, щоденно майже пана Олега тут бачимо. Пане Олег, ви проживали в Україні де саме, пане?
Проживав під Камінь, де монастир є, Величний Камінь.
Тобто монастир біля монастиря студитів там, так?
Так, так, так.
Добре. Ким ви були раніше? Ким ви служили по професії?
Начинав від інженера колгоспу, я Закінчив головою колгоспу.
Головою колгоспу. І потім за радянських, за новітніх часів, то ви вже...
Ще трошки працював, але потім почали все нищити. Тваринництво по Україні було 20 мільйонів курів тільки доїли. А в нас було 6 тисяч худоби на відгодівлі.
Ого, так багато.
1,5-2 мільйони чистого прибутку в рік. Маю в рублях.
Зрозуміло. Слухайте, от ви маєте нагоду, робимо таке відео. Що ви хочете побажати нашим хлопцям, чи що сказати хочете нашим хлопцям, які захищають кордони України і цілої Європи?
У мене з родини служить дворідних п'ять чоловік. Один доктором, той на Куп'янськ їде шофером, ну, п'ять чоловік служить. І знакомих багато. Що я хочу побажати нашим? Скорше перемоги, щоб всі осталися живі, і з полону всі повернулися. І віддали мертвих, щоб поховала родина їх на своїй рідній землі.
Українське сонце зійшло.